Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У спільноті «Батьки СОС» одна з учасниць поділилася своєю проблемою. В її дитини жовчно-кам'яна хвороба, тож харчуватися в школі необхідно за спеціальним меню.
Прошу підсказати правильний порядок дій. Персонал їдальні почав вже як два тижні цькувати мою дитину, що вона винна, що іншим дітям не смачно. Скарга до класного керівника ні до чого не призвела. Скарга до директорки також ні до чого не призвела.
Мова про школу на Київщині. До цього, зі слів авторки допису, все було в нормі. Школа забезпечувала дитину дієтичним харчуванням, адже сама жінка все для цього зробила.
Принесла довідку від лікаря стосовно хвороби дитини. Заплатила наперед за пів року харчування.
А потім ситуація різко змінилася. Що ж робити, коли дитина має діагноз, а в закладі освіти не хочуть розглядати варіант спеціального харчування? На чиєму боці закон і до кого з цим питанням звертатись? Лариса Миколаївна – класний керівник у сто п'ятдесят сьомому ліцеї в Києві. Вже двадцять п'ять років працює на цій посаді і каже, щороку були діти, які потребували спеціального харчування. Цього року також такі є.
За особливим меню харчується двоє діток. Одна в мене безлактозна дитина, а одна, яка не їсть м'яса.
М'яса не їсть восьмирічна Алія. П'ять років тому отруїлася м'ясною стравою. З того часу м'ясне не вживає.
Просто коли моя подружка сидить та їсть м'ясо, то мені чомусь воняє.
Але школа пішла дівчинці назустріч, і м'ясні страви замінюють рибними. А от в Аліси непереносимість лактози.
У мене алергія тип на молоко, і мені не можна ще з народження.
Також нам вдалося поспілкуватися з мамою Аліси. Катерина каже, у дитячому садочку були проблеми з індивідуальним меню. Пропонували віддавати дитину на три години на день і забирати. Та в школі це питання вирішили дуже швидко.
Стали на облік у гастроцентр, беремо там довідки, які треба поновлювати раз на півроку. Так, ми працюємо з лікарями, несемо довідку в школу і потім вже працюємо з вчителями.
З довідкою до класного керівника, а класний керівник має звернутися до директора школи, каже директорка сто п'ятдесят сьомого Київського ліцею Тетяна Єрмак.
Директор школи звертається до за виробництвом, який провадить ось, власне, ці послуги. І ми підбираємо, спілкуємося з мамою, підбираємо все, що потрібно цій дитині. У нас такі діти в школі є, і вони отримують харчування. Я в цьому не бачу абсолютно, ну, ніяких проблем.
У затвердженому санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти чітко прописані вимоги, у тому числі йдеться і про харчування.
У закладах освіти організовуються умови для забезпечення харчування учнів з особливими дієтичними потребами, у тому числі з непереносимістю глютену та лактози. Керівник закладу освіти та суб'єкти господарської діяльності, які надають послуги з харчування, зобов'язані забезпечити учнів безпечною, якісною, повноцінною та корисною їжею відповідно до норм, затверджених постановою Кабінету міністрів України двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року.
Тож за законом у закладах загальної середньої освіти не можуть відмовити у спеціальному харчуванні, коли дитина має діагноз, каже Олена Парфьонова, співголова громадського об'єднання «Батьки СОС». Та важливо подбати про довідку поза закладом освіти.
Це має бути довідка від лікаря, тому що лікаря-дієтолога у закладі освіти немає, і він не може, якщо у дитини є якісь скарги на харчування, не може медсестра в закладі освіти визначити, який тип харчування там треба.
А якщо ж виникли проблеми, як у випадку авторки допису Ольги, по-перше, потрібно отримати письмову відмову. Для цього напишіть офіційне звернення до керівника школи. За законом маєте отримати офіційну відповідь впродовж тридцяти днів. Проігнорувати вас не мають права. Якщо вам відмовили без вагомої причини, потрібно писати скаргу до департаменту управління освіти, в структурі якого знаходиться школа, а також до Держпродспоживслужби. Там уже остаточно вирішать питання.